Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні події нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? У Лозівської громади може з'явитися місто-побратим в Німеччині. Закордонних партнерів для громад України підбирали на міжнародному форумі, який відвідав секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. Основна мета цього форуму – поєднати подібні громади в різних країнах, щоб вони надалі ставали побратимами та співпрацювали в різних напрямках. Це дозволить не лише переймати досвід управління, а й влаштовувати обмін. Найбільш подібним до Лозівської громади у Німеччині є місто Вайблінген. За результатами першого спілкування закордонні колеги зацікавилися Лозівською громадою. Далі інформацію розглянуть на раді громади Вайблінгену. За кілька тижнів майбутні партнери планують обмінятися листами з конкретними пропозиціями та планувати відеоконференції. Ознаменувався цей тиждень для громади ввімкненням вуличного освітлення. Вперше за більше ніж рік на вулицях Лозової, Домахи та Панютиного увімкнули ліхтарі. За словами директора ка пе «Екосан» Володимира Селезньова, вуличне освітлення вмикатимуть о вісімнадцятій тридцять, вимикатимуть о двадцять першій нуль нуль. Напередодні працівники «Екосану» перевіряли електромережі, замінювали лампочки, усували несправності. Також Володимир Селезньов додав, що відразу ввімкнути по всій громаді освітлення важко, бо більше року воно не було задіяно, тож комунальники мають велику кількість коротких замикань. В першу чергу будуть налагоджувати вуличне освітлення в Лозовій, потім в Домасі, Панютиному, Краснопавлівці, Орільці і далі по старостинським округам. Мешканців просять при виникненні проблем з вуличним освітленням телефонувати на підприємство та сповіщати. Сталися цього тижня на Лозівщині і надзвичайні події, на які довелося реагувати рятувальникам і поліції. Відтак, п'ятнадцятого березня по вулиці Богдана Хмельницького у Лозовій горіли дах будинку та літньої кухні загальною площею сто квадратних метрів. ДСНСники задіяли для гасіння три машини двадцять четвертої пожежно-рятувальної частини та добровільчу пожежну команду ТОВ ел ка ем зе. Гасили пожежу до самого ранку. Загиблих та травмованих немає. Причину пожежі надзвичайники встановлюють. В обід шістнадцятого березня в центрі Лозової сталося Д Т П. На нерегульованому перехресті Благовіщенської та Свято-Миколаївської зіткнулися дві автівки. За попередньою інформацією, іномарка не пропустила ВАЗ, що рухався головною дорогою. Очевидці сповіщають, що у ВАЗі травмувалася пасажирка. Деталі аварії встановлюються. Також у громаді активізувалися палії трави. Цього тижня за межами хутору Герсиванівський горіли лани на площі сімсот квадратних метрів. Також на початку місяця хтось двічі підпалив траву у ланах за межами села Домаха. Людям вогонь не встиг наробити лиха, проте від нього страждає природа, тварини і навколишнє середовище. До того ж, спалювання сухостою, листя і гілок заборонене законодавством.
Цього тижня у Лозовій запрацював перший в районі клас безпеки. Його створили на базі нашої двадцять четвертої пожежно-рятувальної частини. чотирнадцятого березня там відбувся перший урок, на який завітали учні Домаської гімназії. Діти дізналися про причини виникнення пожеж, як їм запобігти та що робити, якщо вже горить. Рятувальники розповіли малечі про небезпеку від вибухонебезпечних предметів, навчили розрізняти їх на вигляд, а також проінформували про алгоритм дій у разі надзвичайних ситуацій різного характеру. Для кожної тематики клас має різні зони – пожежної, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності. Також окремо можна завітати до гаражу і дізнатися про види і можливості пожежно-рятувальної техніки та рятувального обладнання. Надзвичайники кажуть, що у класі є можливість проводити заняття для учнів молодшого віку з використанням спеціальних тематичних ігор, мультфільмів, загадок та ребусів, а для середньої та старшої вікових груп у форматі лекцій, презентацій та бесід. Заняття обов'язково будуть проводитися з дотриманням всіх заходів безпеки під час війни. Цього тижня Лозівська громада отримала три потужні мобільні генератори та ковдри. Альтернативні джерела електропостачання передадуть водяникам та тепловикам. Як зазначив заступник Лозівського міського голови з комунальних питань Денис Петренко, навіть після завершення опалювального сезону генератори будуть необхідні комунальникам. Два генератора потужністю у шістдесят чотири кіловати та один на тридцять шість кіловат буде легко транспортувати, адже вони на колесному ходу. Завдяки цьому комунальникам не доведеться додатково задіювати важку техніку, щоб перевести їх до аварійної ділянки. Крім генераторів, благодійники та партнери передали сотню ковдр. Таким видався минулий тиждень для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось!